Ось такий PowMR десять і два кіловата з двома контролерами по сонцю. Ось видно. Зараз підрозберемо і подивимося, що в ньому всередині. Ось так прилад, прилад виглядає всередині. Передня панель задньої частини. Це підсвітка декоративна. Сам інвертор. Два трансформатори, електроліти, дросель. І якщо подивитись, то ми бачимо механічне пошкодження. Плата відірвана. Тут одного кріплення зараз. І дросель також відірваний. А ось е, сам сонячний контролер. Два дроселі. Доволі потужні реле. У нас тут є звичайний вихід та додатковий вихід. Вони комутуються за допомогою реле, наскільки я зрозумів. Так детально я його не вивчав. Зараз будемо знімати плату і дивитися, що з ним, тому що тут коротке. Але я зніму плату і подивимося. Після демонтажа, що в нас залишилося? Модуль ем пі пі ті та дві таких жувачки, які стоять під платою і відводять частину тепла на корпус. А тепер саме цікаве, ось плата, виглядає вона ось так. Бачимо ряди транзисторів, трансформатори, желізо йде в два ряда. Транзистори не вихідна і що формує у нас випрямляч і так далі, також дивіться. Тут їх по парам купа стоїть. ен це ешки п'ятнадцять чотирнадцять. Давайте. Ну і відповідно от ряди транзисторів. Сама плата механічно пошкоджена. Аж дросель відірвало. Зараз будемо все уважно продивлятися і давайте хоча б перевіримо. Коротке. Коротке. Так. Ага, тут по управлінню не пробито.
Начебто цілий, ну будемо перевіряти ще. Начебто цілий. Що, потрібно випаювати всі транзистори і перевіряти все. Лаку дуже мало, плата доволі габаритна, і ес ем ді-компоненти в габаритних платах це зло. Тому що плату от як тут перегибає, і починається отут все тріскатись і так далі. І потім призводить до неприємностей різноманітних. Що у нас там? Розкачку потрібно всю перевіряти, всю силовуху. Так, оптодрайвера. Ну, все покамість. Ось таку силову частину відпаяли. Всі транзистори, ні одну гільзу не обірвали. Так, будь ласка, кому цікаво. Одна сторона. Перевертаємо. Інша сторона. Тепер в бік ставимо. Ще, понятно, привести в порядок. Так що сліди припоя. Ну і відповідно резистори всі перевірити уважно. Особливо на мікротріщини. Плата не дуже зручна. Ну, тепер залишилося по випайці дрібниці, ці легко випаюються по суті. Всі силові частини демонтовані. Зараз поговоримо трохи по, про плату та силову частину. Щоб розуміли розміри радіаторів, наприклад. Ось радіатор низьковольтної частини, а його розміри двадцять три сантиметри на вісім. Тепер, ну, там, де основні силові транзистори ай джі бі ті-шки встановлені. Це просто, щоб розуміли розміри. Так, двадцять п'ять з половиною Відповідно на десять сантиметрів. Ставимо в бік, щоб нам не заважало це. Е, сам дросель також був демонтований, він відірваний був. Надіта термоусадка на краї провідників. Відбитий кут. Розміри дроселя орієнтовно хоча б. Десь п'ять з половиною сантиметрів на шість сантиметрів. Бачимо сині кільця. Так, з дроселем також розібралися. Тепер розміри плати. Ну і відповідно транзистори. Розміри самої плати. тридцять сім з половиною сантиметрів на двадцять вісім з половиною сантиметрів. Ось так плата виглядає вся. Тут вона пуста, тому що вся силова частина випаяна. Приступимо до первинних вимірювань. Спочатку по низькій частині пройдемося. Е, я відмітив, ця і ця сторона були пробиті, ну, коли транзистори випаювали послідовно. Починаємо з неї. Так, мультиметр. нуль два, нуль три, нуль чотири. Резистори в кожному, в кожному транзистору по гейту стоять по тридцять ом відповідно. Е, вони поділені по групи по п'ять транзисторів паралель. п'ятдесят дев'ять і шість. Бачимо, що все дзвониться начебто. Тут один транзистор не дзвониться. Тепер, якщо ми натискаємо на плату, нічого не міняється. Сюди. Так, тут, будь ласка, все пригає і змінюється в залежності від деформації плати.
А якщо окремо прозвонимо цей, який не дзвониться резистор, будь ласка, він дзвониться. З'єднаний з цим? Так. Тут ні. А тут дзвониться. А тут? Тобто від ножки транзистора кусок доріжки до резистора не дзвониться. І якщо уважно придивитися, я не зможу на камеру, мабуть, показати. Там не пропай. Багато таких не пропаїв. Ось один. Тут є. Ось тут не припаяний резистор зовсім. Цей резистор не припаяний зовсім. Тобто наша задача зараз складається уважно передивитися всю плату і відповідно знайти всі такі косяки. Перевірити плату на механічні деформації, тому що плата отак от зігнута. Повністю от. Продовжуємо продовжувати. Ось у нас демонтовані всі резистори на тридцять ом, тому що коли почав пропаювати, частина з них вже були обірвані. Із-за цього демонтував їх всі і встановив вивідні резистори от такого ось плану. Зараз покажу. Збіжав пакетик. На тридцять ом. Тут погано видно, потім фото прикладу. Тепер будемо перевіряти сигнали. Осцилограф. Під'єдную. сорок вісім вольт також під'єднано. Дивимося. Під'єднана плата, вентилятори під'єднані. По суті, все. Замикаємо живлення. Так, є.
Замикаємо живлення. Фокусуйся. О, щас. Є. Тепер наступний канал. Ну, відповідно, прилад вирубається, але дисплей поки не засвічується. Ми побачимо, коли впаяємо транзистор, відновимо, вже дисплей світиться ярче. Може, ініціалізується трохи пізніше, таке ж буває в приладах. Так, на всі чотири канали подається сигнал. Тепер I G B T, які у нас працюють як випрямляч. Є. Є.
Є сигнал. На всіх транзисторах сигнал присутній.
Залишилося відновити всю силову частину і ще попрацювати з дроселем фільтра, тому що він має значні пошкодження. А зараз буде демонстрація роботи приладу після відновлення. Що у нас було? Відновлена повністю силова частина і відновлений дросель. Ну, не відновлений, а перемотаний повністю. Тому що рідний показував незрозумілі характеристики, на жаль. Прийшлось трохи погратися. Прилад до цього я перевіряв тільки на шістсот ватах. Зараз буде навантаження більше. І побачимо, що він себе представлятиме. Ну, якщо не згорить, для цього я знімаю відео, щоб було зрозуміло. По батареї встановлені запобіжники на двісті ампер. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу. Ось сам дисплей, прилад спеціально розібраний. Вольт, ампер, ваттметр.
Запускаємо спочатку без навантаження. Звукова сигналізація, засвітився дисплей. п'ятдесят три вольта по батареї показує, приблизно так і є. Все, вихід видав. Бачимо синус. двісті тридцять три вольта. І тепер давайте дамо навантаження. два кіловати навантаження. Що у нас? Синус. п'ятдесят один вольт. тисяча... Що у нас? один дев'яносто п'ять кіловата показує, да? Да, от дисплей. Так. Тобто все йде. Все працює. Давайте дамо ще трохи навантаження. чотири кіловата. Запрацювали вентилятори, але не на повних обертах. Що у нас по синусу? Нормальок. три вісімсот, а, ну що у нас? три, а, три дев'ять. сто ватт похибка, це нормально. сорок шість вольт батареї просіли. Просто в мене батареї не витримують таких навантажень. Так, що у нас там ще показується? сорок сім відсотків. дев'яносто два ампера відображає. Ну, по суті, все, нічого такого. Так, якось працює. Синус нормальний. Нічого не скаче. Ну, вже одну хв-, о, вже дві хвилини. Батареї, на жаль, у мене не витримують. Ну, ще трохи помучаємо. А потім ще перевіримо зарядку. Я поставлю на паузу, щоб мережу подати і перевірити зарядку, що від мережі буде.
Знімаю з рук запобіжники. Ось такі. Потім, може, закріплю. Це шістсот вольтові, сто амперні. Я не пам'ятаю їхню вже назву. А вони використовувалися раніше в дев'яносто шести вольтових приладах. чотирьох кіловатних, низькочастотних. Ну, хай трохи попрацює. Потім вернуся. Продовжуємо. Навантаження таке є чотири кіловати, шістнадцять хвилин загальний час роботи. Синус нормальний. Ну, напруга вже стрімко падає, тому що у мене доволі слабкі батареї. Е, тепер давайте приберемо трохи навантаження. Ну, напруга відповідно виросла. Е, приберемо повністю навантаження поки що. Е, і подамо електричну мережу. Зараз ще там зазвенів. О, пішов заряд, походу, да? Щас побачимо. Ну, ну. Да, пішов заряд. Все, нехай так позаряджає. Навантаження нам... А давайте перевіримо, чи є в нас зараз, секундочку. Так, і що у нас буде навантаження, мабуть, транзитом іде. сорок три ампери. Показує, що йде так, навантаження. Да, транзитом. Тому що мережа просіла. п'ятдесят ампер відображає, що йде. А по напрузі що у нас? п'ятдесят чотири і сім вольта. До речі, напругу доволі точно міряє, там точність нуль один нуль два вольта.
Нехай трохи позаряджає. Залишилося наступне. Перевірити, скільки прилад споживає на холостому ходу від батареї, та перевірити роботу від сонця. Нам повне навантаження тут не потрібно, нічого такого. Зараз запускаємо прилад без навантаження від лабораторного блоку живлення і подивимося, що буде показувати лабораторний блок живлення по споживанню струму. Звукова сигналізація. Е, так, по напрузі є, зараз включиться повністю. Вентилятори зупиняться і ми вже подивимося. Вихід уже є. один і вісім ампера споживає, один і сім. Це... Так, вентилятори виключились. один і сім ампера. Навіть впала до один шістдесят дев'ять. Все, з холостим споживанням розібралися. Що ми робимо? Подаємо навантаження невеличке сорок ват. Прилад нормально такі навантаження не відображає. Бачимо, що він різну дурню показує. Ну, ладно, це нам не важливо. І під'єднаємо зараз сонце, побачимо, як він працює від сонця. Все, під'єднали сонце. Панель побачив, двісті п'ять вольт. В якості панелі використано... О, є звукова сигналізація. Е, від блоку живлення нічого не споживає. Там імпульсами споживання йде. Все споживання йде зараз від панелі. І індикація відображає, що йде споживання від панелі і йде заряд. Все, панель працює. В якості панелі я використав шістнадцять батарей, послідовно з'єднаних свинцево-кислотного типу. На сім ампер годин нам для цього вистачить. Тобто сонячне поле він також бачить, все нормально працює. А якщо блок живлення зовсім вимкнути, ось, будь ласка, працює від панелі. Ну, намагається зарядити батарею, відповідно. Ще які можу зробити висновки по цьому приладу. Прилад доволі ніжний, корпус не дуже жорсткий, тоненький, гнеться добре. Тобто при транспортуванні цей прилад легко дуже пошкодити і він може вийти з ладу із-за цього, за механічних деформацій.
Конструктив звичайний, понятно, що усилено, ну, дуже багато транзисторів, що призводить до дуже вартісного ремонту. І потрібно бути уважним, перевіряти все по десять разів, інакше можна попасти й самому на величеньку суму. На цьому все по суті. Поки прилад працює, далі побачимо.